Ставиться на голосування питання про встановлення тарифів. Це в нас питання чотири. Будь ласка, голосуємо.
Дев'ять за.
дев'ять за, одноголосно, дякую. Продовжуємо нашу роботу.
Ось так вчора на виконкомі повернули платні парковки. Попри те, що попередні тарифи лише тиждень тому скасував апеляційний суд. Головною інтригою ж було, коли запрацюють паркомати. одинадцята година ранку, буквально десять хвилин тому більшість паркоматів в центрі Дніпра не працювали, але от зараз потроху запускаються. Ось і цей на вулиці Січових Стрільців засвітився. Також вже можна сплатити в мобільних додатках ЮНІП та Паркінг Дніпро. Відповідно до центральної частини міста тут виставили ціни вісімнадцять гривень на годину. На старті система оплати давала збої, кажуть водії. Як зараз вдається сплатити вам?
Е, Ні, не вдається. Помилка.
Автовласники перестраховуються, вкладають під склоочисники свіжі квитанції. І знову ж виходить не у всіх.
Друкувати не друкує.
Угу, поняв.
Що робити?
Чому парковки повинні бути платними та чи обґрунтовані тарифи? Під час прийняття рішення розгорілася дискусія між активістами та транспортниками. Останні твердять, безкоштовні парковки заохочують водіїв до порушень.
Колапсу, що свідчить за останні декілька днів дуже багато порушення правил дорожнього руху в тих частинах, де було урегульовано це паркомісцями.
Активісти ж цей аргумент відкидають.
Таку статистику може вести тільки поліція. А під час обговорення на виконкомі ніхто не казав, що в поліції якісь документи запитувалися. Друга маніпуляція, вони розповідали, що через, коли немає платних парковок, швидкі запізнюються на виклики.
У мерії заявляють, провели повторні розрахунки, але більшість тарифів залишили без змін – двадцять, вісімнадцять та п'ятнадцять гривень на годину в залежності від зони. Дешевше стало на спальних житломасивах – п'ять замість десяти гривень. Пояснюють, брали до уваги два головні чинники.
Завантаженість в пікові години, тобто це фактично попит на ці місця, і кількість штрафів, які виносяться по певним локаціям.
Над тарифами, кажуть, працювала група з чиновників та комунальників. Щоправда, формулу й дані розрахунків поки не оприлюднюють.
Регламент міської ради і регламент виконавчого комітету не, не затребує щодо оприлюднення робочих протоколів.
Має бути публічні розрахунки, вони мають бути зрозумілими, вони мають пройти е, повне е, обговорення всіми зацікавленими людьми.
На повернення платних парковок водії реагують по-різному.
Правильно, ну що платні, типа, блін, ну тільки ж міста мало.
Считаю, что да, бесплатными.
Я вважаю, що безкоштовними мають бути усі парковки у Дніпрі, бо земля належить містянам, і містяни не голосували за те, щоб ми платили за цю землю.
Я тільки що накрутив чотири круга, щоб стати. Якщо буде платно, ну то ж Не проти. Щоб розвантажити цей.
Вважаю, що неправильно. Тому що, наприклад, біля університету вигідніше не платити та отримати штраф, ніж платити за парковку. Це дорого.
Активісти вже заявили, планують позиватися до виконкому міськради у п'яте. Ми ж направили до мерії інформаційний запит з проханням обґрунтувати нові тарифи. Очікуємо на роз'яснення. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.